Шпаки з горобцями. І тепер їх так багато. Вчора тільки три було. А сьогодні вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, я вже їх і не перерахую. <laughs> Чого ж вони не полетіли? Так, всім доброго ранку. Пташечки прийшли до нас на сніданок. Так, синичка перша. <laughs> Схватила горішок і полетіла. Ніколи синички не їдять отут прямо за столом. Їй треба обов'язково взяти. Сяде на гілочку і потім починає, лапками держить, до речі, і потім починає клювати. Оце так любу-любу, що, він, що, що вона не возьме. Горішок, горішок. Тільки сало може клювати, тому що іч, вони між собою б'ються. У них вибір здоровий. Тепер вони не знають, що ну, в першу чергу беруть завжди горішок. В відрі, до речі, то зерно. Завжди там в тутці ховаються всі. І горобці, і синички, і шпаки. Ой, до нас прийшла настояща зима, якої я не бачила вже більше, мабуть, десяти років. Джекуля, я тобі... Ой, все попримерзало. Я тобі їстки принесла. Давай кушай, їж, їж, їж. Потім підеш гуляти. Давай набирайся <laughs> сили. Учора один день був у нас такий гарний снігопад. І за один день скільки випало снігу, <laughs> як раніше <laughs> випадало за декілька неділь. Доріжки почистили. Віктор пройшовся навіть по городу. Зараз дванадцять градусів у нас морозу. Отут він кругом прочистив, це було ще вчора. Допізна чистили, тому що коли вже закінчився оцей сніг, і почав чистити все. <laughs> Теплиця з головою вкрита. О, гляньте, це в нас тут теплиця. <laughs> В ній живуть гортензії. Що там у нас? Ялинка там у нас. І ще що? Іва тут у нас заховані ще деякі квіточки. Не знаю, що буде. <laughs> <laughs> Але ви бачите, що скільки снігу навалило. І це всього-навсього навіть не сутки пройшли, а всього дванадцять годин. Тому що він рано вранці почався, цей сніжок, і ввечері вже пізно він закінчився. У нас тут, <laughs> у нас тут ціла куча, як можна сказати, дуже-дуже багато пташечок. Вони злітаються всі, не знаю. Ну тут, мабуть, всі наші пташечки, які у нас з весни і все літо живуть. Голуб учора бачила, сьогодні я його не бачу. Тут один одинокий був голубок. Я так думаю, що це ота дитинка наша. Якщо він не заховався десь, то може теж замерзнути. Він такий, його всі б'ють, <laughs> як то кажуть, штурляють, <laughs> обіжають бідненького. Все, наклали тут скільки їди, скільки їжі. Зараз покажу. <laughs> Бачите, горіхи всі вибрали. Одна шкарлупка залишилася. Салатик, <laughs> виноград, зерно. Тут насіннячко було мішок, але вже, а ні, тут, ну, я думала насіннячко, насіннячко хай тут горішки. А тут повинно бути сало, якщо воно ні, вже майже немає. З'їли. Ховаються, це поховалися і наблюдають за мною. Учора билися за оцю шпаківню. Три шпака. <laughs> Я думаю, що це наші оті шпаки. <laughs> Билися, два туди залізли, а третього не пускають. Він теж хоче туди, а його не пускають. Ось де іграшка затягнув куди Джек, потім буде шукати. Сюди кину, щоб він знайшов. Так що шпаки прилетіли. <laughs> Ой. Не тільки навесні прилітають, а й взимку. Я відійшла, і вони зараз знову всі туди зійдуться. Вони їдять, їдять і їдять. Я не знаю, так багато їдять, такі манюсінькі, а так багато їдять. Весь час. Що ж буде за цією ожиною і лохиною? Що я кажу, що буде? Тут, бачите, прикидали сніжку. Ця лохинка залишилася відкритою. Ці зверху снігу. О, скільки снігу сюди. Да, поламало гілочки. Як і казали, якщо сніг буде, то поламає гілочки. Чого ж він не витрусив, Віктор Іванович? Тут е, голі коріння, хочу сказати, тому що тут росла травка, я показувала. І так же ж, мабуть, воно там і є. Туди сніжком. Ні, чуть-чуть, може, сніжок туди і попав. Ой, забула, що я в цих тапочках і полізла в сугроб. <laughs> Ось так от. Цікаво. Оце тепер мені теж цікаво, чи виживуть усі, чи ні. Смородинка. Вона, до речі, мені здається, що тут так і залишився оцей льод. Хіба що тільки вимерзне. Оце я обійшла показати, скільки, які кучугури навалила, закрила. Закрила наш часник, який такий був уже гар-, хороший, зелененький. <laughs> Ні, не три, тут стайка, чотири вже. Чотири чи п'ять. Бачите, ну вони шпаки. А, яблучко клює. Яблучко залишили. Яблунці. І клюють. Уявляєте? <laughs> Ще й б'ються, ганяються друг за дружкою. В туйку полетіло два, а два тут. О, і сюди, і туди. Все-таки, мабуть, одна сім'я, раз дві штучки, вони по парам живуть. І хлопчик ганяє. Вон, дивіться, это, сів. <laughs> Сів прямо на шпаківню. Шпаківню. Я ж кажу, що вони б'ються за шпаківню. Думаю, хто ж там буде жити? <laughs> Там же холодно все одно. Ну, чо, чо вони туди лізуть, ту шпаківню? Ну, може, залишилися ще гнізда, типу залишалися, що вони весною завжди роблять. Отак от. Так що до нас шпаки теж прилетіли в січні місяці. Сьогодні вже два, яке, дванадцяте, да? дванадцяте. Ох і Джек! Я думаю, що якщо кормити оце пташечок, то вони перезимують. Я не за горобців <laughs> боюся, а за шпак, за шпаків переживаю. Синички і горобці, м, вони виживуть, тому що вони привикли до такого. А чого ж ти трусишся? Пішли в хату. Пішли в хату. Пішли в хату. Ну, пішли, ти замерзся. Пойдем, зайчик, пойдем. Погрійся трошки. І шпаки, і горобці. Синичок немає. <laughs> Синички самі перші, рання пташечка. <laughs> Ну, хоча б оці десять днів прокормити. <laughs> Віктор каже, як ти думаєш, викормимо ми оце їх <laughs> відро? Цікаво, скільки залишиться.
<laughs> Ой, як їх багато. Шпачки отут ходять, як у себе вдома, а може і вдома. Глянь. Внизу ходять і там гуляють, витоптали тут, як слони повитоптали.
Що попало їм стільки їди.
А, <laughs> каже, вони в шоці, що попало їм стільки їди, їжі. Раз і в туйці всі. Десь почули чи побачили небезпеку.
Під вікном а, виноград є. Який красивий.
Який?
Ого! Це да, який їсти.
Що?
Ти знімаєш під грушею шпака.
Ну, бачу. Тільки не пойму, що то він.
Він його зараз у рота запихає повністю.
Що то таке? Чи виноградина, чи ще щось. Синички попритаскували десь ягоди, бачите, ото на землі. Це або шиповник, щось таке. Це вони всі сюди принесли. Сюди приносять їжу. А шпак ось його клює, щось попало і не може розклювати, таке здорове. Ну, це ж або а може якась ягідка замерзла, може той же ж виноград. А?
Горло болітиме.
Мерзле, да, <laughs> мерзла. Оце у нас робота. Тільки починаю і зразу в вікно і, і дивлюся за ними.
Робити.
А ви бачите, який колір у них?
Там шпачки.
Навесні вони прилітають, е, не, не чорні шпачки, а оці рябенькі. Поміняли колір. Та бачу. Здоров, здоровий, не може його. Зато розклював. О, все, ковтнув.
А о, який рад.
Мучився, мучився і з'їв винну ягідку.
Таку здорову.
Оце. <laughs>
Йому на сутки хватить.
Думаєш, тепер в шпаківню полетів <laughs> чи куди?
Шпаківні хто то сидить, бачиш, горобці. Горобці.
Горобці в шпаківні, да? О,
Шпаків побудували, горобці там.
шпаки і горобці всі ховаються в шпаківню, да. Сидять. До нас шпаки прилетіли. <laughs> Шпаки? Я думаю, що то шпаки сидять, бо вони весь час там і синички, гляньте, на деревах. Тепер вони чисті. Все, хоч вітру немає. Ой, ну ладно, не буду вам, то вам не надоїло, що я весь час показую своїх пірнатих. <laughs> Так, <clears throat> у мене є ось отакі продукти, кабачки, які мені вчора купив Віктор, цибуля, фарш курячий, картопля, сметана, сир двох видів, яйця. І будемо ми з вами робити запіканку. <laughs> Для цього нам потрібно потерти три оцю кабачка і потерти картоплю.
Зараз я чуть-чуть підсолю, щоб скоріше сік стік. І тоді мені треба його обов'язково те ж саме ми робимо із картоплею. Цибулю я зараз подрібню і підсмажу на сковорідці. Хоча можна її потерти і змішати з фаршем з сирою. Але, щоб смачніша була, я її все-таки підсмажу. І поки смажиться цибуля, ми з вами зробимо заливку. Два яйця я беру, трошки розкалашматю, потім додаю сметани, ну десь приблизно, я не знаю, десь дві ложки. Ось так от. І сюди ж висипаю часничок. Я тут е, два зубочка потерла, заливочку. Цибулька в мене засмажилася. Мені я рівномірно розділю цю цибульку на оці три тарілочки. Тут кабачки, я їх зцідила, тут фарш, тут уже помішала сіль, всі, перчик, все, і картопелька. Я просто, щоб воно було все смачніше, я <laughs> отак по одній ложечці <laughs> равномірно <laughs> все змішаю. Ну, фарш дам більше. Фарш дам більше. І добавлю ще, мабуть, зелень. У мене зелень, ви знаєте, кріп і петрушка. А тепер я буду по черзі викладати форму. Першим слоєм у нас іде картопля. Картопля. Картоплю я додала, картоплю для приправи. <laughs> Отаку. Далі йде фарш слой. А, ні, картоплю, оцей слой. Я не знаю, хто як робить, може зразу, я бачила багато, що зразу заливають оцією заливкою. Після того, як все сложать слоями. Картоплю, там фарш, потім кабачки, заливають потім. А я хочу зробити, не знаю, чи вона просочиться, чи не просочиться, коли зверху добавиш. Отак буде краще, правда ж? Це точно просочиться. Тепер буде фарш. Ось він.
І потім уже зверху будуть кабачки. Вони всі підсолені, поперчені, все як положено. Просто я вже цього вам не показую, це всі знають, що хочете, те й докладаєте. Ось так от, бачите? І тепер останню заливаю цю заливку. І останнє, що буде, я ставлю зараз в духовку. Духовка вже включена. Поки що на сто дев'яносто градусів. Ставлю в духовочку. А потім уже за десь десять-п'ятнадцять хвилин до того, як буду витягати, я ще й посиплю зверху сиром. Порізала ще один помідор, той дубовий, <laughs> зверху зараз сиром посиплю. І через десять-п'ятнадцять хвилин буду виключати. Ось так. Ось така класна запіканка получилася. Пахне так. Бачите?